У фітнесі не буває універсального рецепту. Один хоче схуднути, інший підтягнути м'язи, а хтось просто прагне мати більше енергії. Щоб тренування дійсно працювали, важливо розуміти, як саме вони впливають на наш організм і скільки енергії ми витрачаємо. Сьогодні ми розберемося, які типи тренувань найефективніші для спалювання калорій і який підходить саме вам. Кардіо – класика для схуднення. Кардіо – це перше, що спадає на думку, коли говоримо про втрату ваги. Воно змушує серце працювати активніше, покращує кровообіг і підпалює жири прямо під час тренування. Приклад: швидка ходьба, біг, велотренажер, стрибки на скакалці, зумба, степ-аеробіка. Середні витрати – 500 калорій за годину помірної активності до 800 калорій за 90 хвилин інтенсиву. Увага! Активне спалювання жиру починається приблизно з 20-ї хвилини, тож короткі кардіосесії – це лише розминка. Наступне – кросфіт, турборежим для тіла. Це поєднання кардіо та силових навантажень у форматі, де немає часу на розслаблення. Кожна хвилина – це вибух. Калорії, які можна спалити від 500 до 1500 за тренування. Що впливає на результат? Тривалість, вага, інтенсивність. Фішка кросфіту – калорії продовжують зникати навіть після завершення тренування. Це так званий ефект допалювання. Ваш організм ще кілька годин працює у прискореному режимі після тренування. Далі TRX – сила і стабільність. TRX – це тренування з власною вагою на підвісних петлях. Воно не лише спалює калорії, а й розвиває баланс, стабілізацію та глибокі м'язи. За 30 хвилин можна втратити 200-250 калорій, за годину інтенсиву – до 450 калорій. Цей формат підходить для тих, хто хоче покращити якість м'язів і спалити жир без ударного навантаження на суглоби. Інтервальні тренування – максимум результату за мінімум часу. Інтервальні тренування – це коли ви чергуєте періоди дуже інтенсивної роботи з коротким відпочинком. Саме ця схема розганяє метаболізм як реактивний двигун. Середній улов – від 400 до 900 калорій за тренування, а ще жир продовжує зникати впродовж кількох годин після заняття. Для початківців 3 тренування на тиждень по 15 хвилин вже дають помітний ефект. Табата всього 4 хвилини, але які? Цей стиль – одна з форм HIIT – високоінтенсивного інтервального тренінгу, де ви викладаєтесь по максимуму 20 секунд, потім відпочиваєте 10, і так 8 циклів.
Калорії. Від 200 до 800, залежить від тривалості. Можна розширити діапазон для більшого спалювання калорій, додавши час, наприклад, до 12 хвилин і додавши цикли. Табата – це ідеальний варіант, коли бракує часу, але хочеться результатів. Зараз на екрані ви бачите таблицю калорій, за допомогою якої ви можете порівняти, скільки в середньому калорій спалюють різні види фітнесу за годину тренування. Якщо ваша мета – спалювати більше, ніж ви споживаєте, обов'язково ведіть підрахунок калорій. Це можна зробити за допомогою безкоштовних мобільних застосунків типу MyFitnessPal, Fat Secret чи LifeSum. І головне, тренування повинно бути в задоволення, адже саме регулярність дає найкращі результати. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо вам цікава інформація про фітнес, здоров'я та способи ефективного схуднення. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове. Всім гарного і спортивного дня!